Guten Tag, Leute. Я зараз знаходжусь у місті Грац, Österreich. Тут дуже багато людей похилого віку. Вони живуть у Pflegeheiмах, вони хворі, самотні та у них немає родичів. Для мене добра справа – це допомога цим людям. Ми з моєю вчителькою Оленою Голузевською співали українські та німецькі пісні. Я співав пісню її учениці Тіни Кароль, а вона грала на фортепіано. Бабусям і дідусям дуже сподобався наш концерт. Слава Україні! Героям слава!
Для мене добра справа зробити гарні вчинки для навколишнього світу та оточуючих. Добра справа, вважаю, є доброю тільки якщо ти робиш від чистого серця і без користі. Є таке прислів'я: стався до інших так, як ти хотів би, щоб ставились до тебе. От якщо ти хочеш, щоб тобі хтось посміхнувся, почни з себе, просто посміхайся. І ти побачиш, як навколо стане більше усміхнених людей. Звісно, для мене є доброю справою дати речі нужденним, що в тебе є більш, ніж за потрібно, чи поділитися їжею. Тому я вам бажаю робити більше добрих справ.
Добра справа – це допомагати людям, тваринам, захищати младших, якщо на них нападуть. Тваринках надо кормить их зернышками, кормом. Треба стареньким допомагати, треба стареньким допомагати, проходити дорогу, мамі надо допомогти, от посуд помити, їжу приготувати, попилососити. І це все добрі справи.
Добра справа для мене — це допомагати батькам, допомагати людям похилого віку, допомагати бездомним тваринам, зробити птахам годівничку, ще багато іншого.
Добра, добра справа для мене — це коли я безкорисно допомагаю іншим людям. Е, Які добрі справи я робив впродовж року? Допомагав мамі з сестричкою посидіти, погратись. Допома- Допомагав бабусі прибирати по дому, мити посуду, мити поли, пилососити. Допомагав папі лагодити комп'ютери. Малював малюнки для захисників, робив аплікації.
Для мене добра справа – це допомогти бездомній тварині. Одного разу я був у бабусі. Я пішов на город і зустрів там кошеня. Бабуся дала для нього, для нього смачненький гостинець. Я дав йому, тоді трохи погрався. А на наступного дня він прийшов до нас. І я, і ми його приручили. А ще ми, а ще ми кожен день з мамою годуємо бездомних тварин.
В моєму розумінні добре діло – це дарувати радість та тепло людям та тваринкам. Якось ми йшли з матусею та моєю сестричкою у магазин і допомогли дядькові з цуценятком. Ми їм купили їжу з водою. Мене дуже здивувало, як дядько цуценяткові дав найбільший шматок хліба. Я дуже рада нашому е, доброму ділу.
Нещодавно я хотів зробити добру справу. Я вирішив допомогти тим діткам, які постраждали від війни. Я зібрав речі та іграшки, відправив волонтерам, які доставлять їх тим дітям. Я дуже сподіваюся, що коли діти заберуть мої речі, вони будуть дуже раді. Я люблю робити добро.
Добра справа для мене – це робити добро та допомогу, хто в цьому потребує: батькам, друзям, брату. Також допомогти літній людині перейти через дорогу, зняти з дерева перелякане кошеня та нагодувати бездомну тварину.
Добрий вечір. Мене звати Альбіна, я учениця п'ятого А класу. Для мене добра справа – це, по-перше, допомагати людям похилого віку. По-друге, турбота про рідних, коли вони хворіють.
А ще передача грошей на допомогу нашим військовим. Кожен школяр, купуючи якісь речі, може віддати решту на З С У. Або, як я з друзями, зробити окопні свічки. Сподіваюсь, що всі добрі люди України, і діти, і дорослі, обов'язково отримають подарунки від Святого Миколая. А наші вороги отримають різки.
Добра справа – це дія, що сприяє на покращення життя людини, тварини, взагалі всієї планети. Це може бути е, благодійність, волонтерство, е, екологічна діяльність. Зробити добру справу може кожен. Навіть слова підтримки, компліменти або щира посмішка – це вже добра справа, якої так може потребувати людина у складний для неї час. Головне робити це від чистого серця.
Кожна людина за своє життя робила хоча б одну добру справу. Я теж робив добрі справи. Зараз я розповім, які добрі справи я робив упродовж цього року. По-перше, я брав участь у благодійних акціях, де малював листівки та допомагав робити теплі ковдри для наших військових. По-друге, я допомагав у притулку для собак. Я, в... я вигулював маленьких песиків та годував їх. Мені шкода покинутих тваринок, тому я хочу їм допомагати. По-третє, я намагався е, створити позитивну атмосферу у своєму оточенні. Я, я допомагаю, підтримую, розважаю та надихаю своїх е, рідних та друзів. Я сподіваюся, що усі мої добрі справи хоча б трішки зроблять цей світ, цей світ кращим. Тому я вважаю, що кожен з нас повинен робити, е, робити добрі справи. Е, Та тоді наш світ стане ще кращим.
Сьогодні я хочу поділитися з вами кількома миттєвостями наших добрих справ разом із моїми батьками. Годування тварин на вулиці. Кожен вечір, коли ми йдемо на прогулянку, ми приносимо з собою їжу для бездомних тварин. Разом з родиною ми турбуємося про них, намагаючись подарувати хоча б мить та радості тим, хто залишився без домівки. Допомога престарілим з нашого будинку. Щотижня ми відвідуємо наших стареньких сусідів, допомагаючи з покупками, прибиранням або просто відводячи їхні самостійності. Разом з ними ми ділимося теплом та увагою. Здавання крові військовим. Ми регулярно приймаємо участь у кампаніях зі здачі крові, щоб допомагати нашим військовим та, е, та тим, хто потребує невідкладної медичної допомоги. Це лише кілька із прикладів того, як невеличкі дії можуть змінювати світ. Запам'ятайте, що кожен внесок рахується. Разом ми можемо зробити наш світ кращим місцем для всіх.
Що для мене добрі справи? Мені здається, це добрі справи — це вчинки, які люди роблять щодня, не очікуючи нічого натомість. Наприклад, перевести бабусю через дорогу, погодувати бездомних тварин чи допомогти батькам. Для прояву доброти не має бути жодної причини. Потрібно тільки захотіти, і добрі справи можна робити щодня.
Ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро, даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що для мене добра справа. Найчастіше люди думають лише про себе та не хочуть допомагати іншим просто так, без якоїсь вигоди. Зробити добру справу – це допомогти людині, яка потребує допомоги, яка підсковзнулася, допомогти їй піднятися, або допомогти зняти кошеня з дерева чи нагодувати бездомних тварин. Доброта – це поклик душі, коли ми просто не можемо вчинити інакше, окрім як допомогти своїм батькам, або другові, або просто сторонній людині, яка потребує допомоги.
Коли я замислився на тему добрих вчинків, я відкрив тлумачний словник і прочитав: доброта – це внутрішнє відчуття людини, які можна висловити як словами, так і вчинками. Ось якими вчинками я можу робити добрі справи: погодувати птахів взимку або безпритульних тварин, або віддати іграшки і книги для дітей у дитячий будинок. Для добрих справ не треба чекати нагоди, їх треба робити кожен день. Головним прикладом людини, яка робить добрі справи, є моя мама. Вона один раз на три місяці здає кров вже на протязі багатьох років і є почесним донором. Кожного разу я бачу, як вона допомагає донатами дітям, які потребують своєчасну операцію або лікування. Вона допомагає своєю підтримкою і прикладом, виховуючи мене справжньою людиною.
Добра справа – це коли люди творять добро по відношенню до інших людей або тварин. Доброю справою можна назвати прояву опіки та турботи, наприклад, до літніх людей, постраждалих та залишених без дому. Це можуть бути також донати на З С У.
Хм, що для мене добра справа? Тут треба подумати. Хм. Ну, напевно, це допомагати старшим та поважати їх, допомагати молодшим та поважати їх, м, виконувати свої обов'язки. Хм, та то знає і першокласник, потрібно подумати ще. Хм.
О, придумала! І мені здається, що цю справу зможеш виконати і ти, і я, і ми разом. Посміхнись, твоя посмішка подарує багатьом людям радість і доброту, яку ти відчуваєш.
Для мене добра справа – це допомога якійсь людині. Допустимо, додати коштів бідному чоловіку.
Доброта – це внутрішнє відчуття, яке може виражатися як словами, так і вчинками. То для мене добра справа – це коли людина допомагає іншим у будь-якій справі. Багато чого залежить від виховання в родині та навчання у школі, але можна також можна змінитися. Наприклад, добрими справами можна назвати поступитися місцем у транспорті людям похилого віку та допомагати родичам, мамі та нагодувати птахів, тварин, навіть щиро посміхнутися перехожим. Роблячи добрі справи, ми вчимо інших бути ввічливими та спонукати до доброго діла. Адже добрі справи треба робити кожного дня та з повагою ставитися до людей, піклуватися про тварин та берегти природу в цілому.
Вітаю усіх із Днем Святого Миколая! Особисто для мене доброю справою є та, від якої є якась певна користь та яка може комусь допомогти. І прикладом саме такої справи для мене є наш п'ятдесят восьмий ліцей, який протягом війни залучав та продовжує залучати учнів збирати допомогу нашим військовим, за що я йому дуже вдячна.
Для мене добра справа – це коли я зробив щось а, без наміру за це щось отримати. Це перевів бабусю через дорогу, поміг, допоміг мамі зготувати смачну вечерю, погодував тварин, які живуть на вулиці. Також добра справа – це не обов'язково щось трудне, тому що добра справа – це навіть якась дрібниця.
Для мене добра справа – це безкорислива допомога людині, суспільству чи тварині, яка приносить користь. Допомогти мамі, перевести бабусю через дорогу, нагодувати голодного кошеня – все це добрі вчинки. Добрі справи завжди повертаються, вони роблять нас кращими. Якби кожен робив щось хороше щодня, наше суспільство змінилось би, я впевнений.
Добрі справи – це хороші, корисні вчинки, які робить людина. Це може бути як дія, та й просто приємне лагідне слово, сказане іншому. Бути добрим означає з любов'ю та повагою ставитися до всього живого, як до людей, так і до природи. Наприклад, не можна бути злими з собаками, але ласкавими з кішками. Добросердечна людина любить усіх. Я вважаю себе хорошою людиною, бо часто допомагаю іншим людям. Наприклад, вдома я допомагаю батькам робити прибирання, ходжу в магазин за продуктами. Я роблю й інші добрі справи, допомагаю стареньким перейти дорогу, підтримую двері для мам із колясками, які живуть у нашому під'їзді. Підбиваючи підсумок, я хочу поділитися тим, що зауважила. Коли твориш добро задля інших, на душі стає дуже тепло та радісно. Творимо ж добрі справи, бо їх не так не вистачає у нашому житті.
Мене добра справа – це допомога людям, які її потребують. В будь-який час допомоги потребують літні люди, маленькі діти та люди, які потрапили в складну ситуацію або мають проблеми зі здоров'ям. В наш час багато людей потребують допомоги, в тому числі наші військові. Тому зараз найбільшу кількість добрих справ роблять волонтери та взагалі і звичайні люди. Волонтери – це неймовірні люди, які можуть організувати допомогу усім нужденним. Я дуже чекаю нашої перемоги. Я вірю, що вона неодмінно буде, і хочу, щоб це було якомога скоріше. Покоління наших батьків здобуде перемогу, а нам, молодому поколінню, потрібно буде робити нашу державу квітучою. Тому зараз наша найголовніша добра справа – це добре вчитись, щоб потім стати успішними громадянами України та внести вклад в її розвиток та процвітання.
Для мене добра справа – це допомогти літній людині перейти через дорогу, заступитися за того, з кого знущаються. Зробити добру справу – це допомогти людині, що послизнулася, зняти з дерева зляканого кошеня або нагодувати бездомну тварину, робити годівниці для птахів, допомогти своєму другові, батькам, навіть просто сторонній людині, якій потрібна допомога. У мене є такий цікавий приклад. Одного разу я ходив по вулиці, не знаючи, що робити. І тут дивлюся, а там кормушку роблять для птахів. Ну, думаю, допоможу. Підійшов, і всі познайомилися. І давай разом кормушку робити. Зробили кормушку, повісили на дерево, і хтось каже: не дарма ми таке зробили, тепер пташкам їсти де сховатися від холоду. У той момент я задумався, а правда, ми, ми допомогли пташкам, допомогли собі підняти гарний настрій і не нудьгували. До того ж я знайшов нових друзів.
До мене добра справа допомогти комусь іншому. В цьому році я забрала кішечку із притулка до тварин. Е, я віддала свої іграшки діткам, е, яких не було можливості їх купити. Я допомагаю своїм рідним у домашніх справах.
Для мене добра справа – це добра поведінка і дія гарними вчинками. Добра справа – це, так, це таке, як погодувати птахів, допомога батькам, пропустити людину у черзі, віддати непотрібні речі тому, кому вони необхідні, та допомогти перевести через дорогу похилу людину. До, добру справу, добре слово не чекає нагороду, але рано чи пізно добро повертається добром. Коли робиш щось добре, на душі стає дуже весело і добре.
Доброта – це допомагати мамі, допомагати котикам, собачкам, допомагати бабусі, дідусю, робити гарні вчинки, допомагати подругам. Ось.
В сучасному суспільстві залишається все менше і менше людей, яким притаманна така якість, як доброта. Люди стали байдужими і байдужими до чужих бід. Я вважаю, що без добра неможливо жити. Я вірю, що всі добрі вчинки обов'язково повернуться, позитивно вплинуть на життя подальшої людини. Я намагаюсь зробити добрі вчинки дуже часто. Наприклад, підживлюю голубів і безпритульних тварин, допомагаю літнім людям і просто людям, які потребують допомоги. Зробити добро – це ж так просто: підняти людині настрій, е, допомогти хворим, захистити слабких людей. В душі розливається тепло, коли зробиш добро справу, бачиш задоволену, ситу собаку або посмішку людей, чуєш приємні слова на свою адресу. Закликаю всіх людей робити добрі справи. Адже всяке в житті буває, що, можливо, хтось інший тобі допоможе. Робити треба все безкорисно. Це моя думка.
Що таке для мене добра справа? Добрі справи робити дуже корисно і потрібно, а головне – від щирого серця. Наприклад, поступитися місцем в автобусі літній людині або вагітній жінці теж вважається хорошим вчинком. Допомога друзям із навчанням, волонтерство, турбота про природу – це добра справа. Для мене добра справа – це не просто акт доброти чи допомоги, а спосіб створення позитивного впливу та надання користі іншим людям. Може, є люди, яким не шкода купити продукти бездомним і допомогти хоч якось, або ж погодувати бездомних тварин. Для мене це теж вважається гарною справою. Кожен з нас може робити свій внесок у суспільство і робити добрі справи. Це не тільки приносить користь іншим, а й дозволяє нам самим стати більш щасливими та задоволеними людьми. Коли ти робиш щось корисне для інших, це приносить радість, створюючи позитивний вплив не лише на їхнє життя, а й на власне.
Мене добра справа – це хороші вчинки, які люди роблять щодня і не заради слави, а від чистого серця. Потрібно тільки захотіти, і добро справді можна робити щодня. Поступатися місцем людям похилого віку, допомагати мамі по дому, допомагати близьким і незнайомим людям у проханнях про допомогу. Добра справа, добре слово не чекає нагороди, але рано чи пізно добро повертається добром. Кожен рік влітку я з родиною будую на дачі шпаківні. Взимку ми їздимо годувати птахів, які потребують нашої допомоги. Коли я роблю добро, на душі стає дуже весело і добре. Так що потрібно робити добро, і воно обов'язково до нас повернеться. Поспішай творити добро, і життя навколо стане світліше, добріше і радісніше.
Бути добрим – це значить допомагати одне одному у біді, дарувати радість знайомим і незнайомим людям, захищати молодших, піклуватися про старших. У мене є молодша сестра, і коли матусі треба вийти у справах, я доглядаю за нею. Восени я часто бував у скейт-парку. Одного разу я з друзями надав першу допомогу юнаку, що впав зі скейту. Іншого разу захистили дванадцятирічного хлопця, якого образили діти старші за віком. Зовсім недавно моєї допомоги потребувала старенька бабуся. Вона купила багато речей в А Т Б, сумка стала занадто важкою для неї, довелося допомогти бабусі донести сумку додому. Частіше згадую слова Джека Лондона: "Кістка, кинута собаці, не є милосердя, милосердя – це кістка, поділена з собакою, коли ти голодний не менше за неї".